Вітаю вас, друзі! До кінця театрального сезону залишився майже місяць, але саксаганці ще встигнуть вас здивувати аж двома прем'єрами. вісімнадцятого червня відомий режисер Микола Яремків презентує своє бачення історії про Марусю Чурай за п'єсою Михайла Старицького «Ой, не ходи, Грицю». Театр Саксаганського вистава йтиме під назвою «Нехай одразу двох не любить». Образ легендарної української дівчини-піснярки, її неймовірного кохання збуджують уяву не одного покоління митців. Однак тему не вичерпано. Микола Іванович обіцяє, що глядач буде вражений, здивований і захоплений. Чим саме, давайте дізнаємося. Микола Іванович Яремків запам'ятався нашому глядачеві з таких робіт, як «Отелло», «Украдене щастя», «Портрет Доріана Грея». І це ще не все. Як ви розумієте, Микола Іванович нам пообіцяв, що буде нас ще вражати. Доброго дня! Я радий вас бачити в нашому театрі знову.
Доброго здоров'я.
І скажіть, будь ласка, чим будете уже нас сьогодні вражати?
Я навіть не знаю, як це пояснити, тому що <clears throat> пояснювати твір мистецтва вербально словами дуже складно. Це все-таки трошки інша мова. Це е, вистава за п'єсою Михайла Старицького «Ой, не ходи, Грицю, ти на вечорниці». Е, п'єса, яку ми взяли у Михайла Петровича, переробили її.
Угу.
Це така сучасна версія. Не в плані винаходу якоїсь нової форми, а в плані сьогоднішнього спілкування, яке близьке людям сьогоднішнім, зрозуміле людям, які проживають сьогоднішні проблеми. Це своєрідний ремейк, такий мистецький ремейк п'єси е, Михайла Старицького. Просто е, мені дуже цікава трупа цього театру. Е, багато молоді. А головне навіть не в тому справа, що вони за віком молоді. А вся е, цікавість моя полягає в тому, що вони за своїм духом молоді. Ці актори, художники, ваші е, працівники постановочних цехів. Я просто, я сьогодні вже художньому керівнику вашому е,
В'ячеслав Валентинович.
В'ячеславу Валентиновичу сьогодні навіть про це казав, що я просто в захопленні від його цехів, його театру. Це і столярний цех, це і бутафорський цех, це костюмерний цех. Це просто там просто чарівні люди працюють і творчо підходять не тільки творчі працівники, але й вони творчо підходять завжди до виконання тих завдань, які перед ними стоять. От, і я дуже задоволений тим, що я маю можливість такого спілкування.
Я вам дякую. Отож, не будемо е, глядачам, нехай це буде інтрижкою. Вже запрошуємо їх на виставу.
Звичайно, звичайно.
Я вам дякую.
Дякую.
Душею нам заплатиш.
Хорошо.
Ти ж сам Ти ж сам казав, душею нам заплатиш. Ти ж сам казав, душею нам заплатиш. Ти ж сам казав, душею нам заплатиш.
Йола.
Як зблід, бідненький. На нім лиця немає. Ти, може, передумав? Більше не кохаєш? Аго.
Ви дивитеся програму «Театр Лайф». А у нас ще одна прем'єра. На двадцять четверте червня запланований показ вистави «Баба Пріся» за п'єсою сучасного драматурга Павла Ар'є. Постановки цього твору мали шалений успіх у театрах Києва, Львова, Харкова та за кордоном. Критики назвали цю п'єсу скандальною та метафізичною або автентично українською. Буде цікаво поглянути, як інтерпретував цей матеріал молодий режисер Анатолій Зеленчук, якого наш театр уже знає за виставою «Ненормально». Анатолій Анатолійович, чим зацікавив тебе цей матеріал і яка в ньому актуальність на даний час?
Звичайно, цей матеріал, за який я взявся, зараз дуже актуальний через те, що в цьому році ми маємо тридцяту річницю Чорнобильської катастрофи, і в цій п'єсі це звучить як обставина всього того, що відбувається. Крім того, матеріал дуже цікавий самими персонажами і, і тією драмою великою, яка між ними всіма розігрується, тому це актуально по обставинах, актуально по-людськи, по-акторськи, і, і взагалі я вас запрошую самих оцінити нашу актуальність по роботі нашій.
Дякую. Це твоя друга робота. Першою була робота ненормальна. Як тобі взагалі з акторами працюється? Нормально?
<laughs> Можна ще раз? Нормально, ненормально?
<laughs> Ну, я вирішив подколоть чуть-чуть. Ладно, добро, добре. Анатолій Анатолійович, а як вам працюється з акторами?
З акторами працюється дуже цікаво, тому що це всі професіонали своєї справи. Крім того, це ті люди, які попадають безперечно на цих персонажів, з якими ми працюємо. Тому на даний час все складається таким чином, що я сам собі заздрю і боюся, щоб нічого не було зайвого в нашому процесі такому. Ось.
Дякую. А були якісь курйозні моменти на репетиціях?
Курйозних моментів було дуже багато, тому що це вистава вісімнадцять плюс, якщо ви вже знаєте, і нам дуже важко було себе переламувати з оцим використанням ненормативної лексики, але коли ми дійшли до змісту цієї п'єси, все виправдалося, і зараз таких моментів вже не виникає. Зараз ми більше працюємо по смислу, по змісту і, ну, як би сказати, обживаємо от цей матеріал даний. Ось.
Я тобі дякую, а ми чекаємо глядачів на прем'єру.
Чекаємо на прем'єру, да.
Знаєш, що це все означає?
Здогадуюся. Ти залишилася без, як би то сказати,
Без м'яса! Я залишилася без м'яса!
без хворого падла, мамо.
Ні, це не падло. Це свіжейше м'ясо на світі. Сучий непотріб, а? Порізав мені всі петлі, щоб йому добре було.
Є таке правило: дичину, рибу та гриби ми не ловимо, не збираємо і не їмо.
Ви ні, а я да.
Господи, мать, ну, тобі вісімдесят шість років, а ти як дитина.
Да, вісімдесят шість. І мені по барабану, що, скільки і звідки я їм. Нехай твій син залишить моє м'ясо в спокої.
Ти тільки про себе думаєш. Тобі наплювати, що буде з нами через всі ці твої причуди.
А я нікого сюди жить не кликала. Да ж, грамотей.
Спасибі йому скажи. Е, а шапка де?
То, то все?
Я тобі шапку дала, щоб ти її на голові носив, а не в кишені.
Так тепло на вулиці, літо ж.
Весна ще продує, буде тобі літо. Надінь, кажу.
Вовчику, Вовчику, онучку мій дорогий, іди, іди, іди до бабусі, ну йди до баби на ручки.
А,
Мам, ти чого?
а мама каже, що я дорослий, мені не можна на ручки.
У, у, правильно мама каже. Ну тоді давай бабуся тобі на ручки сяде.
Мать, ти зовсім рьохнула чи що?
А, а тобі теж не можна на ручки, ти ж он стара.
Ой, Боже.
Чекаємо вас у червні на прем'єрах у театрі Саксаганського. Владислав Красіков, програма «Театр Лайф».